В нашій Дрогобицькій територіальній громаді продовжується реалізація проекту «Шкільні спортивні ліги з видів спорту». Отже, ми сьогодні вас познайомимо з нашими видами спорту і продемонструємо наших ведучих дітей-спортсменів з баскетболу, з волейболу, з пляжного волейболу та бадмінтону, які ознайомлять вас з технікою і розкажуть, чому вони саме вибрали цей вид спорту.
Привіт, я Софія, і я займаюся волейболом. Одного разу побачила аніме про волейбол і надихнулася цим, тому я захотіла грати в волейбол. У спорті можна знайти багато нових друзів, спорт об'єднує людей.
На мою думку, спорт допоможе здоров'ю, і шкільні ліги допомагають тому, щоб залучати дітей і е, займатися спортом разом.
Мене звати Аліса, і я вам хочу коротко розповісти про бадмінтон. Цей вид спорту насправді розвиває чіткість, він допомагає е, розвивати увагу, також там є сила, і там можна побачити суперника віч-на-віч. Ну і в цілому прикольно.
Привіт, мене звати Ольга. Я займаюся баскетболом вже півтора роки. Баскетбол – це захоплюючий вид спорту. Я буду приймати участь у шкільних лігах з баскетболу. Вони потрібні для того, аби розвинути силу духу.
Привіт, я Максим. Я займаюся п'ять років баскетболом. Це захоплююча гра і динамічна. Шкільні ліги потрібні для того, щоб розвивати е, цей вид спорту.